Антидепресанти та марихуана – це різні речі. А як так? Ось така не дуже очевидна реальність. Нічого не відчуваю в зв'язку з обстрілами. Незламні українці.
Work-life balance у нас.
Творче пристосування. Привіт, я Данило, гештальт-терапевт у навчанні, і це формат «Психолог читає Threads», в котрому ми розбираємо палкі обговорення з інтернетів з психологічної точки зору. Сьогодні про те, як ми вивозимо або не вивозимо постійні обстріли, про зневіру, фрустрацію, страх і про фільтр в улюбленій кав'ярні, якого іноді достатньо для того, щоб не впасти в прірву. Від вас вподобайка та підписка, а від нас віртуальні обійми. Погнали! Ледь не розплакалась, поки записувала подрузі голосове про те, що мені страшно, що зовсім скоро шахедів буде ще більше і обстріли будуть страшніші. Але їй їхати з Києва, і що мене дуже за***в цей наратив про незламність українців, з яким ми так шалено носимося. А дуже важливий тред, а, прям дуже радий, що а, його додали у сьогоднішнє відео. А, говорячи про наратив а, «Незламні українці». А він а, якийсь час працював, мені здається, на початку повномасштабного вторгнення, де всі ми були на ейфорії, знову ж таки, було ось це про постійний режим виживання. Зараз це вже трошечки не так, бо війна стала повноцінною частиною нашої реальності. І коли ми використовуємо наратив про те, що ми тут всі незламні, ми не залишаємо місця тим, хто зламний. Бо таких людей насправді дуже багато тут і зараз в Україні, хто вже не витримує, або хто вже давним-давно потребує допомоги. Тому це моє таке звернення до тих, хто все ж таки не незламний українець. Ви маєте право відчувати те, що ви відчуваєте, і повірте мені, ви не самотні у цих переживаннях. Після цієї ночі ранковий похід на манікюр відчувається як групова психотерапія. І це моя улюблена рубрика «Ми люди, ми соціальний вид і нам важливі інші». А що я маю на увазі? А під час нічних обстрілів ми переживаємо великий стрес і великий обсяг досвіду, котрий нашому мозку потрібно якось опрацювати. І інколи найкращим способом опрацювання цього досвіду є якраз а, щось таке дуже колективне, да? Коли, не знаю, ми сидимо, робимо ноготочки,
Are you free? It's an emergency.
а кожен розповідає, що він відчував, у кого що трапилось. І так ми, по-перше, реалізуємо ось таку дуже-дуже важливу і, я би сказав, навіть ще з дитинства нам знайому потребу бути почутим та побаченим у своїх відчуттях. Тому це дуже круто. Ось всім раджу таку психотерапію або групову терапію. Ось.
Данило, в тебе був якийсь такий схожий досвід?
В мене такий досвід кожної п'ятниці, коли я зустрічаюся зі своїми друзями пити чай.
This is good. Never had tea before? Nah.
У нас троє друзів, ось ми зустрічаємось, ми говоримо, всі в психотерапії і всі дуже такі.
Клас. Пропрацьовані.
Це правда. Ну і в цьому кайф, наприклад, психотерапії або групової терапії, що є визначений а, сетінг, по котрому можна працювати. Вертаюсь на антидепресанти. Якщо вам теж дуже хуйово через обстріли чи ще з якоїсь іншої причини, то сходіть до спеціаліста по можливості. Мій лікар сказав, що навіть його, який за природою не є тривожником, ці обстріли доконали. Тож не дивно, що мені аж настільки погано. А є чим відгукнутися не тільки як психолог, а ще й як людина. А в двадцять третьому році я жив поблизу метро Лук'янівська в Києві. І це такий район, в котрий досить часто прилітає, там гучно. Ось. І після півроку життя там а, я втратив сон. Тому що кожної ночі обстріли, а це гучно, а я ще тоді жив на останньому поверсі, і в якийсь момент я зрозумів, що я вже декілька місяців нормально не спав. І так я почав приймати антидепресанти. Тому а, насправді хочеться віддати належне нам усім, да, йде четвертий рік повномасштабного вторгнення, де ресурси нашого організму, ресурси нашого мозку потроху виснажуються. І знаєте, коли я а, починав приймати антидепресанти, я прям віддав належне своєму тілу, а, своєму мозку і сказав дякую за те, що ці два роки витримували без підтримки. Тепер час брати підтримку додатково. Тому там, всі, кому зараз ви відчуваєте, що вам важко, і вам важче, ніж було раніше, і це довгий час не змінюється, це хороший запит для того, щоб піти і на психотерапію, і до психіатра.
Данило, антидепресанти а, можуть вплинути на нас якось пагубно або чи можна на них підсісти?
А це дуже класне питання, бо у нас буквально з друзями була така дискусія, де вони говорили, ну, хтось курить травку, хтось приймає антидепресанти. Це прям був цілий батл довести, що, ну, антидепресанти та марихуана – це різні речі. І одна річ є наркотичною, а інша є лікарським засобом. Ось тому ні, неможливо підсісти на антидепресанти, тому що а вони не формують толерантності. Тобто немає такого, що да, я зараз приймаю антидепресанти і, не знаю, через півроку мені треба буде приймати їх набагато більше. Просто тому, що пройшло півроку їх а, вживання. Ну, ось, а, насправді ні. Тобто можуть підвищувати дозування, але це вже буде пов'язано з особистими процесами клієнта. Ось десь щось стало важче, а десь якісь зміни у житті, десь якісь неефективні паттерни самостосунків. В дні без обстрілів не можу встати з ліжка. Все з***ало, нічого не їм, не хочу виходити з дому, прокрастиную, погано працюю. Після ранкового обстрілу оп-оп, живем-живем. Пілатес, хелсі сніданок, мотивація, свідомість, сенс. Схоже, мій мозок все переплутав.
Насправді ні. А я думаю, що це явище знайомо великій кількості українців. І, наприклад, мені так само, я щось схоже, по-моєму, проживав у двадцять другому, двадцять третьому році. Тобто, умовно, якщо ви решту часу відчуваєте себе в'ялим, да, у вас немає енергії, то це радше про те, що з вами тут і зараз відбувається. Коли ми говоримо про великі викиди гормонів стресу, ми переходимо в режим виживання. І там ті запаси енергії, котрі ваш організм ховав на якийсь чорний день, він починає їх реалізовувати тут і зараз. А тому, знову ж таки, це непоганий такий дзвіночок звернутися до психолога і подосліджувати, а, а як обходитись з тим, да, що я більшу частину часу в режимі життя, а не виживання, в мене немає сил, мені нічого не хочеться, я прокрастиную. Я нікуди не поїду через обстріли, бо впевнена, що якщо поїду, вони одразу і припиняться, і обідно буде. В цілому так четвертий рік і живу. Воно ж все одно в якийсь момент закінчиться. А це дуже такий цікавий спосіб обійтись з стресом, відкласти ось це місце вибору, де мені доведеться все ж таки обирати, мені залишитись чи поїхати. Я би тут запрошував вас досліджувати це місце. Ось як ви обираєте залишитись? А для чого ви це робите? Для чого ви залишаєтесь? Бо, знаєте, знову ж таки, ми як люди здатні робити якісь не дуже логічні а, речі, да? Залишатись в країні, де йде війна, де обстріли постійно. Але якось ми сенсоутворюємо те, що моє місце тут.
До речі, у мене є питання. Е, я поїхала в відпустку, і тут були дуже сильні обстріли. І вся моя команда робоча, і всі були під обстрілами, а я відпочивала. І відпочиваючи, я слідкувала за всіма тривогами і думала, що це за хуйня, чого я не там, чого я собі гуляю по мирному місту європейському і не з усіма страждаю. Що це за херня? Чому я це відчуваю і чому нам іноді аж хочеться повернутися і страждати з усіма разом?
Окей. Ну і, знаєш, це ж таке важливе місце, ну, приналежності до а, соціальної групи. Це про мою потребу бути зв'язаним, ну, з тими людьми, а, котрих ти там перерахувала. Та? Можу припустити, що тобі не байдуже, а, як вони, і тобі не байдуже, коли ти там, не знаю, бачиш їхні страждання. Тому це абсолютно нормально. Я би дійсно в цьому місці радше працював би над легалізацією, та? Бо, нагадую, що відчуття провини або відчуття сорому, вони так само мають свою здорову функцію.
а, у нашому житті, де дійсно сором допомагає нам а, слідувати цінностям соціальної групи, а провина, наприклад, допомагає нам регулювати наші домовленості. Тому я би це з психотерапевтом так трошечки а, викришталізував.
Відшліфував.
Да, мені здається, що за вашим «коли ж обстріли закінчаться», криється щось набагато більше, щось про тут і зараз, про якийсь сенс, котрий дозволяє вам залишатись навіть попри те, що вам страшно. Трохи вибісило питання від іноземців. Тобто ви після обстрілу просто йдете на роботу, і у вас приймають закони, і є суспільні сварки про дизайн-код міста чи книгарні? Ну, так, життя не зупиняється, допоки його не зупинити. А подобається останнє речення про те, що життя не зупиняється, допоки його не зупинити. Ось, хоча, дійсно, іноземці тут реагують як люди, котрі не дуже знають, що таке війна. А вони, ну, вони навіть не можуть усвідомити, що життя може співіснувати з війною. І, ну, це складно повірити, особливо, коли в тебе немає відповідного досвіду. А більше того, я думаю, що більшість з нас досі не вірить в те, що а, це можливо, і час від часу ловить себе на думці, а як так? Тому, да, але фраза мені дуже подобається.
Можна відповідати їм work-life balance у нас. Можемо, якщо що, навчити.
Прикольно, прикольно, да, можна. Питання до вас. Як ви підтримуєте себе під час обстрілів? Які у вас є ритуали, котрі, можливо, допомагають вам впоратись? Пишіть в коментарях, обговоримо.
От все ж таки наше суспільство адаптувалось до обстрілів і вже співіснує з ними, чи це те, до чого не можна адаптуватись взагалі?
Дивлячись на те, що ти називаєш адаптацією, ось хтось вже, там, не знаю, декілька років знаходиться в дисоціативному досвіді, ось, і лягає спати під час обстрілів, і нічого не відчуває в зв'язку з обстрілами. Хтось, я навіть бачив Threads, не чує їх. Тобто обстріл, і людина не чує звуки вибухів, бо її мозок відтісняється. Тому, ну, чи можливо адаптуватись до а, постійного стресу? Так, але знову ж таки буде питання того, як я це зробив. Ну, ось. Наскільки там багато мого авторства, чи це лише автоматизм а, мого мозку.
Авторство, мистецтво адаптуватись до війни, стресу і обстрілів. Хочеться книгу таку написати.
В гештальт-терапії це називається творче пристосування.
Серйозно?
Да.
Боже, красиво.
Да.
Мені подобається. У тебе є якісь особисті лайфхаки? Як ти сам, як Данило, людина, не психотерапевт, з цим справляєшся?
А, антидепресанти і правильний вибір місця для життя. Я після того, як пожив в місці, де часто прилітає, я переїхав в район, в котрий за усе повномасштабне вторгнення майже не прилітало, на другий поверх, а спальня в мене знаходиться таким чином, що вона з усіх боків прикрита стінами. Тобто мені навіть нікуди не треба виходити, в мене спальня – це найбезпечніше місце.
І ти спиш?
Да, я сплю, я, ну, взагалі не реагую. Ну, зараз у нас киця е, з дівчиною, і ми переживаємо за неї більше. Тобто я можу заснути, а ну, дитина без батьків залишиться.
Господи, це дуже мило, да, Тань?
Ні, це правда, бо я теж маю кота, і кожного разу, коли починаються обстріли, я біжу, хапаю його з вікна і відтягую подалі від вікон, тому що він дуже любить, коли за вікном щось вибухає, йому дуже цікаво, а я переживаю страшенно.
Тобто в нас теж. Вона одразу до вікна, а ми її одразу <laughs> на ліжко.
Я так з хлопцем роблю, він теж одразу до вікна тривожник. Контролювати ситуацію. Кажу, що ти там контролюєш? Каже, сімнадцятий поверх, у нас пункт П П О. <laughs> До, до побачення, в підвал.